Я запитав капітана, чи відомо йому, наскільки збільшилася прибутковість плантації, чи варто зайнятися нею, і якщо я приїду туди і пред'явлю свої права, чи можу я, на його думку, безперешкодно вступити у володіння своєю часткою. Він відповів, що не може сказати точно, наскільки збільшилася плантація, але тільки знає, що мій компаньйон страшенно розбагатів, володіючи лише однією половиною, і, наскільки йому відомо, третина моїх доходів, що надходила в королівську скарбницю і, здається, передана теж у якийсь монастир чи релігійну громаду, перевищувала 200 майодорів за рік. Що ж до безперешкодного вступу у свої права, про це, на його думку, нічого було й запитувати, бо мій компаньйон живий і засвідчить мої права, та й моє ім'я значиться в списку місцевих землевласників. Сказав він мені ще, що спадкоємці поставлених мною опікунів гарні, чесні люди, притому дуже багаті, і що вони не тільки допоможуть мені вступити у володіння своїм майном, але, як він думає, ще і вручать мені значну суму грошей, які склалися з доходів із плантації за той час, коли нею ще не завідували їхні батьки і доходи не надходили в скарбницю, тобто, за його розрахунками, років за 12. Це трохи здивувало мене, і я не без тривоги запитав капітана, як же могло статися, що опікуни розпорядилися в такий спосіб моєю власністю, коли він знав, що я склав заповіт і призначив його португальського капітана своїм єдиним спадкоємцем. Це правда, сказав він, але ж доказів вашої смерті не було, і отже я не міг діяти, як ваш виконавець духівниці, не маючи скільки-небудь достовірних відомостей про вашу загибель. Та мені й не хотілося брати на себе завідування вашою плантацією. Це така страшна далечінь. Заповіт ваш, утім, я пред'явив, і права свої теж, і була б у мене можливість довести, що ви живі чи померли, я б став діяти за дорученням і вступив би у володіння Інженіо, так називають там цукровий завод, або доручив би це своєму синові, він і тепер у Бразилії. Але, продовжував старий, я повинен повідомити вам щось таке, що може бути вам менш приємно, ніж усе попереднє. Ваш компаньйон і опікуни, думаючи, що ви загинули, та й всі ж це думали, вирішили представити мені звіт про прибутки за перші 6-7 років і вручили мені гроші.
У той час плантація вимагала великих витрат на розширення господарства, будівництво заводу та придбання невільників. Тож доходи були далеко не такі великі, як пізніше. Проте я вам дам докладний звіт про те, скільки грошей я отримав і на що витратив. Через кілька днів по тому мій старий друг представив мені звіт про ведення господарства на моїй плантації протягом перших 6 років моєї відсутності. Звіт був підписаний моїм компаньйоном і двома моїми довіреними. Доходи обчислювалися скрізь у товарах, наприклад, у пачках тютюну, ящиках цукру, барилах рому, патоки і тому подібне, як це заведено в цукровій справі. Зі звіту я побачив, що доходи з кожним роком зростали, але через великі витрати сума прибутків спочатку була невелика. Усе таки, за розрахунком старого капітана, виявлялося, що він винен мені 470 золотих моїдорів та ще 60 ящиків цукру і 15 подвійних пачок тютюну, що загинули разом із його кораблем. Він зазнав аварії на зворотному шляху з Бразилії в Лісабон років 11 по тому після мого від'їзду. Добряга скаржився на лихо, яке його спіткало, і говорив, що він змушений був витратити мої гроші на покриття своїх втрат і на купівлю паю в новому судні. Але все-таки, мій старий друже, закінчив він, бідувати вам не доведеться. А коли повернеться мій син, ви отримаєте гроші сповна. І з цими словами він витяг старовинний гаманець і вручив мені 160 португальських моїдорів золотом, а у вигляді забезпечення іншого боргу передав свої документи на володіння судном, на якому син його поїхав у Бразилію. Він володів чвертю всіх паїв, а син його іншою чвертю. Цього я вже не міг допустити. Чесність і доброта бідного старого глибоко мене зворушили. Згадуючи, що він зробив для мене, як він підібрав мене в морі, як великодушно ставився до мене весь час, зокрема, яким щирим другом виявляв себе тепер, коли я побачив, я ледве стримував сльози. Тому я насамперед запитав його, чи дозволяють йому його обставини сплатити мені відразу стільки грошей, і чи не буде це для нього обтяжливо. Він відповів, що, по правді кажучи, це, звичайно, буде йому трохи важкувато, але ж гроші мої, і мені вони, може, потрібніші, ніж йому.
У кожному слові старого було стільки приязні до мене, що, слухаючи його, я ледве не заплакав. Одне слово, я взяв його 100 моїдорів і, попросивши перо та чорнило, написав йому розписку в одержанні їх, а решту грошей віддав назад, сказавши, що якщо я одержу назад свою плантацію, я віддам йому й інші, як я й зробив згодом. Що ж до переуступки мені його прав на володіння судном, на це я ні в якому разі не згодний. Якщо мені потрібні будуть гроші, він і сам віддасть. Я переконався, що він чесна людина, а якщо не будуть потрібні, якщо я одержу свою плантацію, як він дав мені підстави сподіватися, то я не візьму з нього більше ні копійки. Після цього старий запропонував навчити мене, як пред'явити свої права на плантацію. Я сказав, що думаю поїхати туди сам. Він заперечив, що, звичайно, можна і поїхати, якщо мені так хочеться, але й крім цього є багато способів установити мої права і негайно ж вступити в користування доходами. Знаючи, що в Тахо стоять судна, уже зовсім готові до відплиття в Бразилію, він уніс моє ім'я в офіційні книги та засвідчив присягою, що я живий і що я та сама особа, що спочатку придбала землю для того, щоб улаштувати на ній зазначену плантацію. Потім я склав у нотаріуса доручення на ім'я одного його знайомого купця в Бразилії. Це доручення він надіслав листом, а мені запропонував залишитися в нього до одержання відповіді. Неможливо діяти сумлінніше, ніж діяв за дорученням цей купець. Менше ніж через 7 місяців я одержав від спадкоємців моїх довірених, тобто тих купців, на прохання яких я відправився за невільниками в Гвінею, великий пакет із вкладенням наступних листів і документів. По-перше, звіт про прибутки, починаючи з того року, коли батьки їх розрахувалися з моїм старим другом, португальським капітаном, за 6 років на мою частку припадали 1174 моїдори. По-друге, звіт ще за 4 роки, протягом яких вони самостійно завідували моїми справами, поки уряд не взяв під свою опіку плантації як майно особи, яка пропала безвісти. Це називається в законі цивільною смертю.
Прибутковість плантації поступово зростала, і дохід за ці 4 роки дорівнював 38 892 крузадам або 3241 моїдор. По-третє, звіт настоятеля Августинського монастиря, що одержував доходи протягом 14 з лишком років. Настоятель не міг, звичайно, повернути мені гроші, уже витрачені на лікарні, але чесно заявив, що в нього залишилося 872 моїдори, які він визнає моєю власністю. Тільки королівська скарбниця не повернула мені нічого. У пакеті був ще лист від мого компаньйона. Він сердечно поздоровляв мене з поверненням, радів, що я живий, повідомляв мені, як розрісся тепер наш маєток і скільки він дає щорічно, скільки в ньому тепер акрів, чим засіяні плантації та скільки невільників працює на ній. Потім ішли 22 хрестики, що виражали добрі побажання і повідомлення, що він стільки ж разів прочитав Аве Марія, дякуючи святій Діві за те, що я живий. Далі мій компаньйон гаряче просив мене повернутися в Бразилію та вступити у володіння своєю власністю, а поки дати йому наказ, як розпорядитися нею, у разі якщо я сам не приїду. Лист закінчувався запевненнями в щирій дружбі до мене, його самого та його домашніх. Крім листа, він надіслав мені в подарунок 7 прекрасно вичинених леопардових шкур, напевно, привезених із Африки на іншому кораблі, посланому ним туди, і який здійснив більш вдалу подорож, ніж моє судно. Надіслав він мені ще 5 ящиків різних солодощів чудової якості та сотню монет некарбованого золота і не таких великих, як моїдори. З тими же кораблями мої довірені слали мені дохід з плантацій за поточний рік 1200 ящиків цукрового піску, 800 пачок тютюну й інше золотом. Можу сказати, для мене, як для Іова, кінець був кращим за початок. Неможливо описати, як трепетно билося моє серце, коли я читав ці листи, і особливо коли я побачив навколо себе своє багатство. Бразильські судна ідуть, звичайно, цілою флотилією, і караван, що привіз мені листа, привіз також і товари. Тож, перш ніж листи були вручені мені, товари були вже в гавані, цілими й неушкодженими.
Довідавшись про це, я сполотнів, відчув нудоту, і якби старий капітан не приспів вчасно з ліками, я, мабуть, не пережив би цієї несподіваної радості й помер відразу на місці. Кілька годин я почував себе дуже недобре, поки нарешті не послали до лікаря, і той, довідавшись про справжню причину моєї хвороби, не пустив мені кров. Після цього мені стало набагато краще. Я справді думаю, що якби кровопускання не поліпшило мій стан, то було б непереливки. Отже, я несподівано виявився власником більше 5000 фунтів стерлінгів і маєтку в Бразилії, що давали понад 1000 фунтів доходу щорічно, нітрохи не менше, ніж дають маєтки в Англії. Я ніяк не міг освоїтися зі своїм новим становищем і не знав, з чого почати, як добути з нього ті вигоди і задоволення, які воно могло мені дати. Що найперше, я винагородив свого благодійника, доброго старого капітана, який так багато допоміг мені в годину лихоліття, був добрим до мене спочатку і вірним мені до кінця. Я показав йому все, прислане мені, кажучи, що я зобов'язаний усім цим йому, що тепер борг мій віддячито йому, і він буде винагороджений сторицею. Насамперед я повернув йому взяті в нього 100 моїдорів, потім послав за нотаріусом і формальним чином знищив розписку, за якою він визнавав свою заборгованість мені 470 моїдорів. Потім я склав доручення, яке дало йому право щорічно одержувати за мене доходи з моєї плантації і яке зобов'язувало мого компаньйона подавати йому звіт і відправляти на його ім'я товари та гроші. Приписка наприкінці надавала йому право на одержання з доходів щорічної пенсії в 100 моїдорів, а після його смерті ця пенсія у розмірі 50 моїдорів мала перейти до його сина. Так я розрахувався зі своїм старим другом. Тепер треба було подумати про те, куди попрямувати і що робити зі статком, що милістю провидіння дістався мені.
Турбот у мене було тепер незрівнянно більше, ніж у той час, коли я вів самотнє життя на острові і не мав потреби ні в чому, крім того, що в мене було, але й не мав нічого, крім необхідного, тоді як тепер на мені лежали великі турботи і велика відповідальність. Тепер у мене не було печери, куди я міг сховати свої гроші, чи місця, де б вони могли лежати без замків і ключів та потьмяніти і запліснявіти, перш ніж кому-небудь здумалося б скористатися ними. Навпаки, тепер я не знав, куди їх подіти і кому віддати на збереження. Єдиним моїм прихистком був мій старий друг капітан, у чесності якого я вже переконався. Далі, як мені здавалося, мої інтереси в Бразилії кликали мене туди, але я не міг собі уявити, як же я поїду туди, не владнавши своїх справ і не залишивши свого капіталу в надійних руках. Спочатку мені спадало на думку віддати його на збереження моїй старій приятельці, удові капітана, про яку я знав, що вона чесна жінка і поставиться до мене цілком добросовісно. Але вона була вже в літах і бідна, і, як мені думалося, у неї могли б бути борги. Словом, робити нічого, довелося самому їхати в Англію і везти гроші із собою. Минуло, одначе, кілька місяців, перш ніж я прийшов до такого рішення, а тому, винагородивши по заслугах старого капітана, мого колишнього благодійника, я подумав і про бідну вдову, покійний чоловік якої зробив мені стільки послуг, та й сама вона, поки це було в її владі, була моєю вірною опікункою й порадницею. Я щонайперше попросив одного лісабонського купця доручити своєму агентові в Лондоні не тільки виплатити їй 100 фунтів за чеком, але розшукати й особисто вручити їй від мене ці гроші, поговоривши з нею, утішити її в бідності, сказавши, що поки я живий, я й надалі буду допомагати їй. У той же час я послав своїм сестрам, що жили в селі, по 100 фунтів кожній. Вони, щоправда, не бідували, але й не можна сказати, щоб жили в достатку. Одна одружилася і овдовіла, у другої чоловік був живий, але ставився до неї не так добре, як би слід було. Але з усіх моїх родичів і знайомих я не знаходив жодного, кому б я зважився довірити повністю свій статок, щоб зі спокійною душею виїхати в Бразилію, і це дуже бентежило мене.